Привіт, мене звати Кушнір Дмитро, я студент магістра другого року зі спеціальності деревообробні та меблеві технології. Ще з юних років, з уроків трудового навчання мені подобалося працювати з деревиною, робити щось своїми руками, дізнатись більше про ремесло, створювати щось своє своїми руками, від звичайних прикрас і до будинків, саме це і вплинуло на вибір цієї спеціальності. Тому що в нашій країні небагато вузів, де навчають за даною спеціальністю. Також дивився на рейтинги, де НУБіП посідає доволі високе місце. Ну і дуже багато гарних відгуків чув. Якщо чесно, очікувань не було ніяких. Я вступав до університету лише з думками отримати більше нових знань та вмінь, що в підсумку я отримав. п'ятдесят на п'ятдесят. Саме по собі навчання не є складним, але, розумієте, ситуація в країні, постійні повітряні тривоги, відключення світла, воно дає про себе знати. Викладачі та їх ставлення до студентів, те, що є змога відвідувати багато різних підприємств, де на власні очі можна побачити, як вони функціонують, і те, що проводиться дуже багато зустрічей, семінарів з запрошенням людей, професіоналами своєї справи. Одне без іншого не працює. Навчальна програма побудована так, що зберігається баланс між теорією і практикою. Для гарного кваліфікованого спеціаліста усі фахові дисципліни важливі, але якщо потрібно обирати, то нехай це буде проєктування та дизайн виробів з деревини і дерев'яне домобудування. Навчальні корпуси і гуртожитки мають свої укриття, які в повній мірі обладнані усім необхідним для комфортного, головне, безпечного перебування в них. Так, існують індивідуальні графіки навчання, які дозволяють без проблем це робити, але можу сказати, що більшість студентів поєднують і без нього, при цьому не маючи ніяких проблем з навчанням чи роботою. Доволі складне запитання для реалій сьогодення. В планах, звісно, планую працювати конструктором меблів, але на ділі як складеться. Моя спеціальність, як і більшість інших спеціальностей, буде дуже важлива в умовах відновлення нашої країни, тому загадувати наперед складно. Робити щось своїми руками з деревини вже складно назвати хобі, скоріш роботою, а крім цього люблю малювати і фотографувати.
У нас є як навчальна практика, яка відбувається в стінах нашого університету, де кожен студент може розширити свої знання і навички. Також є виробнича практика, вона індивідуальна для кожного студента, залежить від обраної ним теми диплому, і він як може як самостійно обирати базу практики, так і звертатися за допомогою університету, який надає одну із своїх баз практики. Робота в колективі, лідерські навички і тайм-менеджмент.